Те, чого ми навчались в школах і університетах, не освіта, а тільки спосіб отримати освіту. Початок шляху. Історія кафедри комп'ютерної техніки та програмування починається у 1960 році, коли Міністерство вищої та середньої спеціальної освіти УРСР визначило необхідність підготовки фахівців з ряду нових спеціальностей, зокрема з вимірювальної та обчислювальної техніки. В результаті цього 9 лютого 1961 року в Харківському політехнічному інституті була створена перша в Східній Україні кафедра математичні та лічильно-вирішальні прилади та пристрої. Велику роль у створенні кафедри зіграв професор Вашура Борис Федорович, завідувач кафедри електричні апарати, в надрах якої були сформовані майбутні колективи кафедри. Її першим завідувачем став видатний вчений і педагог Віктор Георгійович Васильєв у 61-62 роках. Нова кафедра спрямувала свою діяльність на розвиток обчислювальної техніки та програмування, що стало важливим кроком у підготовці фахівців для електротехнічної галузі. Під керівництвом Васильєва група талановитих студентів-дослідників на чолі з Калашніковим розробила і виготовила власний операційний підсилювач. На його базі студентами кафедри Калашніковим, Сімільянським і Шпільбергом, майбутніми співробітниками кафедри, була створена перша аналогова обчислювальна машина. Була створена перша аналогова обчислювальна машина у ХПІ, одна з перших машин у Харкові і першою успішною розробкою конструкторської групи, яку близько 40 років очолював Володимир Іванович Калашніков. Керівництво. Завідувачами кафедри були Віктор Георгійович Васильєв, який очолював кафедру у 61-62 роках та з 65 по 74 роки. Віталій Аркадійович Звєрєв, 62-64 роки, Фелікс Аркадійович Домнин з 74 по 14 роки, Сергій Геннадійович Семенов з 14 по 21 роки. З 21 року керівництво кафедри поклав на себе професор, доктор технічних наук Олександр Юрійович Заковоротний. Кафедра пройшла довгий шлях розвитку, змінюючи назву математичні та лічильно-вирішальні прилади та пристрої на електронні обчислювальні машини. Згодом обчислювальна техніка та програмування. На сьогоднішній день комп'ютерна інженерія та програмування. В історію цієї кафедри назавжди увійшли імена видатних вчених і педагогів, професорів і докторів наук. Наукові досягнення.
Досвід розробки першої аналогової машини дозволив створити потужні конструкторські групи, а саме лабораторія кафедри з розробки засобів обчислювальної техніки для промислових підприємств від пана Калашнікова та пана Червоного, в рамках якої були виконані розробки багатоканального аналого-цифрового перетворювача, індикатор електричних сигналів, що повільно змінюється, аналого-цифровий моделюючий комплекс, графічний дисплей для електронно-обчислювальної машини, планшет для проведення графічної інформації в електронно-обчислювальну машину, прилад для контролю якості зварених деталей, корелограф, прилад для обчислення автокореляційної функції процесів, записаних в аналоговій формі магнітним способом, інші периферійні пристрої, а також програмно-апаратний комплекс введення та обробки медико-біологічної інформації, що надходить від космонавтів у процесі їх тренування у Центрі підготовки космонавтів. Лабораторія розробки приладів, необхідних у технології виробництва оперативної пам'яті електронно-обчислювальної машини на тонких магнітних плівках від пана Августа. Групою була розроблена система управління напилюванням плівок у вакуумі, прилади для контролю процесу напилення, пристрої та методи випробувань одержуваних зразків. На жаль, недоліки магнітних плівок призвели до того, що промисловість відмовилась від них. У 66-му році минулого сторіччя на кафедрі була створена галузева науково-дослідна лабораторія електронного моделювання за участі Міністерства електричної промисловості СРСР та Мінвузу УРСР. Керівник лабораторії Васильєв став членом Національного комітету СРСР з аналогових обчислень. Лабораторія здійснювала істотний вплив на науково-технічний прогрес в електротехнічній галузі, оскільки всі електропередачі тепловозів, що розроблялись заводом «Електроважмаш» для Луганськтепловоз, проходили дослідження у її унікальних аналогофізичних моделях. В лабораторії розроблялись математичні моделі таких машинних комплексів та об'єктів: стрічкові транспортери, відвалоутворювачі, ескаватори, локомотиви, дизелелектричні станції, трактори, електропоїзди і дизельні поїзди, печі для випалення клінкеру та інше. З початку 70-х років під керівництвом професора Домніна на кафедрі розвивається лабораторія комп'ютерно-медичних систем. Першим виконавцем були студенти 4-го курсу Поворознюк, нині професор кафедри, та Берлізов. Були розроблені математичні моделі серцево-судинної системи людини і одного з перших в СРСР зразків штучного серця. За допомогою цих моделей оптимізувалися параметри штучного серця і досліджувалося управління ним при різних навантаженнях на живий організм. Для Центру підготовки космонавтів на базі перших персональних комп'ютерів в 80-х роках розроблялися програмно-апаратні засоби обробки фізіологічних діагностичних сигналів, що знімаються з космонавтів під час тренувань і космічних польотів. Автоматизовані системи обробки і аналізу квазіперіодичних фізіологічних сигналів були розроблені для Харківського обласного кардіологічного центру, нині Інститут терапії імені Малої.
Інститут неврології, психіатрії, наркології України міста Харків, Харківська міська лікарня швидкої невідкладної допомоги, медична система догляд постановки та верифікації діагнозу дисциркуляторної енцефалопатії та гострої недостатності мозкового кровообігу для Харківської обласної студентської лікарні, яка була однією з базових лікарень України, де здійснювалось обстеження та лікування осіб, які зазнали впливу іонізуючого випромінювання внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Наявність базових лабораторій дозволяла укладати госпдоговорні та науково-дослідні теми з провідними підприємствами та науковими центрами не лише підприємств та організацій Харкова, Протон, Радіо Орел, Турбоатом та інше, але й таких всесвітньо відомих установ, як Орбіта, Енергія, Інститут кібернетики НАН України та інше, вести серйозну наукову роботу практично всіма викладачами кафедри та широко залучати до цієї роботи студентів. В даний час на кафедрі склалися наступні науково-дослідницькі напрямки, в рамках яких аспірантами та докторантами захищаються дисертації, моделювання та управління складними технічними об'єктами під керівництвом Дмитрієнка, інтелектуальні системи підтримки прийняття рішень при проведенні діагностично-лікувальних заходів під керівництвом Поворознюка, методи обробки та захисту інформації в комп'ютерних системах під керівництвом Кучука. На базі кафедри проводяться щорічні міжнародні науково-технічні конференції, інформаційні технології, наука, техніка, технологія, освіта, здоров'я, мікрокат, секція застосування комп'ютерних технологій для вирішення наукових та соціальних проблем в медицині, секція інформатика і моделювання, проблеми інформатики та моделювання, інформатика, управління та штучний інтелект, сучасні напрямки розвитку інформаційно-комунікаційних технологій і засобів управління, ХПІ Week Advanced Technology, секція Computational Intelligence. За підсумками конференції «Мікрокат та проблеми інформатики та моделювання» кафедра щорічно готує збірник наукових праць «Вісник НТУ ХПІ», тематичний випуск «Інформатика і моделювання». З 2017 року кафедра випускає науково-технічний журнал «Сучасні інформаційні технології», який індексується в науково-метричній базі Scopus. Кафедра є фундатором створення обчислювального центру ХПІ. Навчальний процес. У 1964 році відбувся перший випуск 24 інженерів, підготовлених кафедрою. Підготовка інженерів проводилась по спеціальності електронні обчислювальні машини. Далі велась підготовка по трьом спеціальностям: комп'ютерні системи і мережі, системне програмування, спеціалізовані комп'ютерні системи, а також кібербезпека. На сьогоднішній день кафедра комп'ютерної інженерії і програмування веде підготовку студентів по спеціальності 123 комп'ютерна інженерія за двома освітньо-професійними програмами: сучасне програмування, мобільні пристрої та комп'ютерні ігри та прикладна комп'ютерна інженерія. Підготовка здобувача вищої освіти здійснюється українською та англійською мовами за трьома акредитованими освітніми рівнями навчання.
Першому бакалаврському, другому магістерському та третьому освіті науковому рівні доктора філософії. 1999 року кафедра щорічно проводить всеукраїнську студентську олімпіаду зі спеціальності системне програмування, приймаючи від 80 до 140 студентів з усієї України. Протягом 7 років з 2005 по 2011 роки кафедра проводить третій етап Олімпіади школярів Харківського регіону з інформатики. Кафедра сьогодні. Кафедра здобула шановане місце в системі освіти, випускаючи більше 5000 фахівців, які працюють у 55 країнах світу. Випускники кафедри займають високі посади в університетах та промислових компаніях, а їх досягнення вражають і надихають нове покоління студентів. Зараз на кафедрі працюють 10 докторів, 23 кандидати наук, 20 професорів, 14 доцентів, 6 старших викладачів і 7 аспірантів.